Вітаю вас в другій частині. Закриваємо ось цей рядочок сліпою петлею. І наступна сліпа петля вже йде в арку з однієї повітряної петлі. Тепер петля підйому, стовпчик без накиду в арку. Петля підйому, стовпчик без накиду в наступну арку. Петля, стовпчик, петля. І таким чином ми обходимо легенько по колу. Тут навіть рахувати нічого не потрібно. Ось тут зустрінемось. Закінчення ряду сліпа петля в перший стовпчик без накиду. Далі петля підйому і стовпчик без накиду в арку з однієї повітряної петлі, тобто в наступну. Можна або перейти сліпою петлею сюди, ось так. Або якщо у вас довгі петлі, то просто петля підйому і стовпчик без накиду в арку. Три повітряні петлі, стовпчик без накиду в наступну арку. П'ять повітряних петель, два, три, чотири, п'ять. Стовпчик без накиду в наступну арку. Три повітряні петлі, стовпчик без накиду в арку. Знову п'ять, один, два, три, чотири, п'ять. І таким чином ви обв'язуєте по колу. У вас має вийти ось так чергування. Арка з трьох, арка з п'яти, арка з трьох, арка з п'яти. В кінці ось тут я покажу, як з'єднуватись. Тобто тут буде не класичне з'єднання. Закриваємо даний ряд наступним чином. Дві петлі підйому, накид, подовжений стовпчик з накидом, перший стовпчик без накиду. То витягуємо, пров'язуємо першу петлю, пров'язуємо накид і закриваємо стовпчик. шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Стовпчик без накиду в арку з трьох повітряних петель. Три повітряні петлі. Стовпчик з накидом в арку з п'яти.
п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Накид, стовпчик з накидом в цю саму арку. один, два, три. Стовпчик без накиду в маленьку арку. один, два, три. Стовпчик з накидом в велику арку. один, два, три, чотири, п'ять. Стовпчик з накидом в цю саму арку. один, два, три. Стовпчик без накиду в маленьку. один, два, три. Ось. Ми так обходимо по колу. У нас виходять такі собі маленькі пелюсточки. Зараз покажу вам. А це варіант не відпарений. Ну, а ось цей я трішки пройшлася зверху парою. Ми зараз якраз формуємо ось ці трикутнички. В даний момент все досить нескладно, я вважаю. Закінчуєте цей ряд і зустрінемося, вже будемо формувати ось ці великі арки. Ось тут уважно ми закінчуємо даний ряд досить цікавим маневром. Три повітряні петлі, накид, і ось тут в нас перші шість повітряних петель. Ми маємо прив'язати стовпчик з одним накидом в вершину ось цього стовпчика з одним накидом. Ось так. Тепер дві повітряні петлі, накид, стовпчик подовжений з одним накидом в третю повітряну петлю. Таким чином ми формуємо таку саму ось пелюсточку, як тут. Пелюсточку, трикутник, кому як подобається. Одним словом, ось є. Переходимо до в'язання наступного ряду. Петля підйому, стовпчик без накиду, в сформовану арку. сім повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стовпчик без накиду, центральну третю повітряну петлю. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Знову стовпчик без накиду в третю центральну повітряну петлю. Кому впадло, може халтурити, прив'язувати в арку, але так як це формування арочок і далі в нас також будуть стовпчики без накиду, я волію, щоб воно нікуди не їздило. Тому от тут в кожну петлю. Уважно дивіться на натяг нитки, щоб у вас повітряні петлі були однакової величини. Хоч і вважаються, що ланцюжки – це найлегший елемент у в'язанні гачком, але це далеко не так. От, даний ряд обходите по колу, в кінці сліпа петля в перший стовпчик без накиду. Зустрінемося в наступному. Починаємо наступний ряд. Зараз сліпа петля, стовпчик без накиду, петля підйому, стовпчик без накиду, цей самий стовпчик. Ось так. Повітряна петля. І тепер ми будемо працювати з ланцюжком. Пропускаємо першу петлю, в другу стовпчик без накиду, повітряна петля. Пропустили повітряну петлю, в наступну стовпчик без накиду, повітряна петля. Пропустили наступну, в наступний стовпчик без накиду, повітряна петля. І в нас лишається одна повітряна петля і стовпчик без накиду, стовпчик без накиду. Таким чином, в кожну арку в нас має вийти по три стовпчика без накиду і чотири повітряні петлі. Повітряна петля, тепер трошки швидше. Стовпчик без накиду, повітряна петля, стовпчик без накиду, повітряна петля, стовпчик без накиду, повітряна петля, стовпчик без накиду, стовпчик без накиду. Може бути трошки повільно цей ряд, тому що цілитись в кожну петлю треба. А це досить важливо, щоб у вас нічого не поїхало ніде. Але далі має все влягтися. От, в даному відео в нас буде ще один ряд, найлегший з усього відео, то там взагалі дуже легко, на ізі. Ось тут зустрінемось і переходимо до останнього ряду. Остання сліпа петля, Стовпчик без накиду. Петля підйому, стовпчик без накиду в цей самий стовпчик. Стовпчик без накиду, чітко дивитесь, стовпчик без накиду, в арку. Стовпчик без накиду, стовпчик без накиду, стовпчик без накиду в арку. І, ну, це, власне, все. Далі ось так проходите весь ряд. Єдине, що тут можна напортачити, так це розігнатися і десь пропустити повітряну петлю чи стовпчик. Тому бажано, от пройшли рапорт, перевірили, чи у вас посередині сім стовпчиків. Все сходиться, клас. Поїхали далі. І так обходите по колу. Зустрінемося вже в наступній частині відео. Легких вам петельок!